Всім доброго дня! Починаємо ми жнива ячменя. Їду трактором з прицепом. Комбайн вже поїхав. Зараз будемо молотити ярий ячмінь. Почекали, він вже підсох. Був у нас на тижні в середу дощик, він відійшов трохи. О, але він ще й до доща не був повністю готовий. А тепер вже ось відійшов. Зараз скільки у нас? Пів другого. І будемо починати молотити. Будемо цей рік валки не буду кидати, щоб тюкувати, бо ячмінка той дядько, що тюкував, не хоче тюкувати, каже, що воно ячмінка погано тюкується, та й не хоче, грайки багато. Та йому ще їхати 15 кілометрів десь, ні, 10 кілометрів десь до мене їхати. Та й не хоче він. Отже, зараз під'їдемо на поле, тут буду знімати. Так, молотимо вже, обходить тут цей кусочок, потім цього, а потім вже нагони. Це тут таке городики з'єднане воно. Дивіться, які колоски ярого ячменю. Сіяний з міндобривом. Дуже рано ми його в березні ще посіяли. На початку березня, як то пішла та суш, ми скультивірували, день закрили влагу, другий день заглибили культиватор, зробили, пісня зробилося. І засіяли ярий ячмінь. Потім тато через время його підживив касом, 120 кг десь вийшло. Ні, чи менше, менше. О. І такий ячменник в нас. Є ось сюди краще повиложувало, звісно. Тато каже, що десь по тонн 5 буде сипати. А я кажу, що він буде 6 сипати. Двохручка. Колосочки, колосочки славні. Січкарня всипає. Хорошо, ну ще є де-не-де зеленувати. Джонні клупе собі хоч би хни. Полеглиця там попід край помалесенько йде. Хороший цей Джонік, він пісня робить. Бо є в нас тут 420 жатка. Це 955, а то 965. І там наче 420 в нього жатка, такий самий мотор, то тяжко йому. Тяжче. І січкарня тут цей комбайн тільки у нагрузку він гуде, а той з димком, а цей собі без диму собі шепче комбайн. П'ятий, напевно, п'ятий сезон він у нас тут. Відколи цей комбайн, відколи він у нас, відколи цей дядько його купив, відколи він у нас молоте.
Я приїхав трактором з прицепом. Ті такі діли. Будемо брати десь по три бункера будемо возити. Там прицепчик у нас треба попідварювати. Десь по 1,5 тоні бункер в нього повний. Треба попідварювати прицепчики, там, де циліндр, там треба. У нас трохи кузово вицикане треба. Але так і будемо помаленьку возити. Бачите, опять спека. В середу у нас дощик вирипав. То ось колгоспний соняшник, то менше вже трохи. Сохне, але все одно сохне, він до того посох. Нижнє листя вже відійшло, бачите, вже відпадає. Джонні лупе собі хоч би хни. Впишеться. Але лучше втікти. Дядько Вова має турнути трошки. О, трохи там воно бурани хай підкосить і. Комбайн гуде. Шепче. Земельки, наверно, десь черпнув. Але влага ще є, то може буду ще ввечері дискувати. Зараз піти стабілізатора взяти, щоб воно трохи не тряслося.
Лупе. Трошки, да. Маса є трохи. Солома цей рік, торік таке було рік по десь по 4 тони той рік сипав, а тут і солома є. Трохи в нього та розкидач потовчений, але розкидає. Дивіться взагалі ось який колосок. Так, де брати стабілізатора. Так, дивіться, обійшов тут два рази, туди вже такий третій раз туди пішов. Бункер повний всипав. Полеглицю підбирає чітко. Помаленько там, де полеглиця, да, низенько. Чітко забирає зерно. Там, де полеглиця, є зерно прямо сухе, а, наверно, де полеглиця, то й таке трошки є. Але воно сухе, сухе воно пісня. А воно вже туди, де ма полеглиці, воно дядько Вова лупе. Аж гай шумить. Так, тато хоче. Але то ще доб'є цей кусок, ще бункера влупити. Я татові кажу, що тут буде 6 тонн сипати з гектара, це ячмінь, що. А що ж. Ой. Ячмінець такий, дивіться. Сіяна була супер еліта той рік. Це вже посіяна еліта, це буде вже перша репродукція зерна. Ух. Зараз буде вигружатися, ще познімаю. Так, вигружаємо другий бункер. 40 соток бункер сипав перший 1,5 тоні повний. Десь, може, чуть більше. Ну, десь 1,5 тони. Це десь по 60 сипало, а тут трошки менше, напевно, вже пішло в ту сторону. Так, хочу ось зараз вам покажу. Тут ячменник трохи полеглиця ось з краю під верх є. Січкарня так роздоває, трошки влага є в землі туди. Але не дуже, але є й дощ пройшов, може. Воно прибило цю солому, але може й зараз дискувати його. Поки воно влага. Бачите, яке полеглиця по землі, але підбирає. Бачите, зараз, що воно по влазі. Сухе чи ні, на зуб попробувати.
А, більш-менш. Бачите, такі колосся. Такі колосочки славні. Значить, по 55, напевно, буде сипати, по 60 не буде, я то я вже думаю так. Ну, 55 то є славно для ярого ячменю. Сипемо склад. Ось його небагато. Ось. Ти буде. Там свиням трохи собі, а то, що по людях продамо. Ти буде добре. Кукуруза зарос. Це дивіться, яка кукуруза стоїть. На город. Це ось оце у дядька кукуруза, що молотить комбайном. Зараз покажу. Попід край це то вони всі підпалили, чи що, чи жовтіша. Тут кукуруза, дивіться, яка висока. Фух, бляха, по 2,5 метра железних. Качанчик. Все два, ну така вона стебло, воно не дуже грубе. Ці дощі її вона стартанула була тими дощами. Їсти в ній мало трохи мені. А ми це вона така вигналась. Ну, їсти, мабуть, мало їй. Металку кинула, качанчики кидає. Там, мабуть, добиває той кусочок, а то йому раз на жатку смужка. Ой, перейде на ці вагони вже. Напишіть в коментарях, по чому у вас молотять городи за сотку і поле по чому молотять. Дивіться, який ячменик. Більш-менш крупненький. Ячменик попадається ось от земелька, але дуже полегший попадається все одно земелька. Ну то таке. Ось так виглядає в газоновському прицепі два бункера по 1,5 тоні, це 3 тоні. Якраз ще один бункер візьмемо зараз повненький, 4,5 тони і повеземо. Соняшник цвіте колгоспний. Люди вже трохи в нас в районі помолотилися, вже і пшениці молотять. А ми не спішимо, вона пшениця постоє, вона постоє пшеничка, воно тоді обвіє її, воно то ще листиня, вона чистіша тоді молотиться. А вона десь на ті вихідні будемо ми пшеничку молотити, якщо все добре. Вигружатися будемо, тут неповний бункер. То там не повний, там якраз города домолотив, а тут на круг йому він не стане. Щоб бункера ти зараз розгрузиться, ти поїдемо вигружатися.
Бере. Так, все, погнав я. Досипає. Все. Везе тато перше зернішко в склад в цьому році. Прицепчик трохи присів. Зараз покажу, заляли ми склад. О, диви, залітає, бляха, пофігу все. Що там, бетон витримав чи ні? О, зараз буде заламувати, заломити тоді, а то треба дивитися, бо тут то треба засипати, потім ту оградку. Так, розгружаємо перше зернішко. Такий у нас пол, шліфований. Це вони різали, щоб не потріскався. О, все герметиком заробили вони тріщини, туди зерно не попадало. Шліфований, хороший, гладенький пол.
Погано трохи забортували. Ой-ой. Так, все, розгрузили перший прицеп. Десь 4 тони. Так. Погнали. Лечу грузитися, дев'ята передача. Наверно, вже повний комбайн, розгрузилися. І лечу грузитися. Тридцяточку сипе. Пустим прицепом. Так. Молотим потихеньку, вже згонів, два бункера взяли. Два круга і бункер. Там то відкосював ще внизу, то взагалі аж кришку випирало, як вже другий круг догори виходив. Зараз ще цей круг, потім ще круг, бункер, їдемо вигружатися, а потім ще десь бункер буде. Той рік по 40 колотив.
Сюди їхав, як дев'яту включив по аеродромі, то думав, що взлетю. Лізти розправляти. Так, добиває там воно клина вже. Получається, перший прицеп трошки менший, бо там був третій бункер не доє повний. Цей почти повний такий добрий прицеп. Не знаю, наверно, тонн 5 було железних в прицепі. Може менше це ячмінь, може легший, не знаю. І це ось приїхав, повного бункера. Всипали, і воно добиває клина. Там ще города одного заберемо, по один ще влажний, там вже тоді коло того города є пшениця у нас. О, ти будемо пшеничку забирати, ти. Його то я заберемо десь на тижню, може, чи на вихідні, де не спішимо. Основну площу ми забрали.
Так, розгружаємось. Бачите, зробили таку, перші два прицепа так підкидали, поклали цю барикадку. Тепер розгружаємося, трохи сюди не влазить, це остання ходка, ну тато підкидає. Ну, тут не повний прицепчик був. Там трохи воно пересипало, то ерунда, перекидаємо. Так, молотимо трошки пшеничку вже, другий городик. Та люди, черга трохи збирається. Тята, ми ще два городика доб'ємо, наб'ємо повного прицепчика. І там від ячменя треба відгородити, висипати, а то почекаємо ще пару днів, у нас там ще одна пшеничка не готова, та й тоді помолотимося. Нема куди спішити. Спіється все змолотитися. Так, підписники, молотимо пшеничку, пшеничкою цей рік розочаровані ми. Дивіться, які колоски, як гімно. Ну є краще, може тут краще буде на цьому городі. На тому, на тих городах, там на одному по 50 моє дало, а на другому десь може по 35, може трошки більше. Тут може краще. І сипали по 200 кілограм добрив. З весни підживляли. І сіяна з добривами. Не знаю. Розочарувався я і тато. Але я покажу, що ми намолотили. Ой, 45 плюс 20, 65 соток в прицепі тут. Все, бачите. Повний один. На одному кускові, потім добрав він трошки. Там всипав на тому кускові ж кілограм, навіть кілограм може до 300 всипав. І тут з 20 соток почти повний бункер. Ну, вона сухенька.
Тьфу. Ну, класності в неї нема. Вона біла, не темна. Це там на Софії Київській насінньові, то буде класність. Ми так думаємо. Ну, сухенька пилюка, дивіться, яка йде. Славніша. Я так тяжечко в тому комбайні, що я навіть не представляю. І тому збоку дядькові їздити. Не знаю. Короче, пшеничка розсіває, хто розсіває, то став тут трохи провода розтягнув, треба, щоб підтягнули. Це, що я побачив, а так би розірвали. Не було б інтернету. Було б інтернету, <laughs> людей і в мене б не було. Трошки бурани воно попадаються. І сюди вже йдуть буранчики, якраз добре змолотиться. Солома тут де все, буранів, хай попід край буранів взяв, ти воно влажніше. Так то нормально. Песня. Джонні лупе хоч би хни.